Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знищувати, точніше виживати від змій та динозаврів в Роблоксі. Але перед початком цього відео, будь ласка, підстав лайк, підпишись, напиши коментар та натисни на дзвоник. Ми починаємо так. Вбиваємо його, друзі, вбиваємо. Ой, вибач. Блин. Знищуйся давай. Все, друзі, майже знищили. Ой-ой. А як ви без голови живете? Тут є магазин, але все за наші улюблені робокси. Як же без них жити можна? Та в мене сам скін донатний. Блін, ну знаєте, друзі, що в мене те є, що у вас немає. Але це на другому аккаунті. Це райдужний Біллі. Ну, жалко, що звичайно, але це райдужний Біллі. Ой! Що коїться? Блін. Всі до побачення.